Ми не очікували такої підстави від гір в травні. Зараз все розкажу. Поділюся з вами, на що люди в ті гори ходять. Ми жили в поселенні Дземброня, що знаходиться недалеко від Ворохти або Верховини. Вирішили йти не самі, а просто взяти готовий тур, там, де за нас все порішають: транспорт, їжа, гіди, житло. Першого дня нас забрали з Ворохти, довезли до певного місця, і звідти ми вже пішли до нашого табору. І це дуже прикольний контраст, бо спочатку йдеш в кофті, а потім на половині гори починається сніг, і ти така: що відбувається взагалі? А я нагадую, що це середина травня. Загалом всі ці 3 дні погода дуже сильно змінювалася, тому я дуже рада, що ми жили в бунгало, а не в наметі. Найскладнішим був другий день. Ми пройшли всього 15 кілометрів, але це відчувалося як всі 25, і піднялися на гору Смотрич. Це 1898 метрів, тобто навіть не 2000, але без належної підготовки це все одно дуже складно. І зараз побачите той самий контраст, про який я говорю. На вершині обвітрилися всі очі, і нас ледь там не поздувало. Якщо ви не дуже спортивна людина, це не проблема. Ви можете піднятися на таку висоту, у вас просто <laughs> немає вибору. Власне, чому люди йдуть в гори? Не заради виду, ним можна насолодитися і не піднімаючись. В гори йдуть заради виклику. Тоді і їжа смачніша, і відпочинок солодший, і перемикаєшся зі своєї рутини на щось інше. Отакі ми дивні створіння, яким постійно треба долати труднощі. Я дуже рада, що ми пішли. Наступний на шляху рафтинг, а ви поки напишіть, чого ви в ті гори ходите.